Вітаємо! Це подкаст «ПрацяПлюс» – спецпроєкт Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Із 1 серпня триває вже традиційна інформаційна кампанія Державної служби України з питань праці «Виходь на світло». Тож сьогодні говоримо про незадекларовану працю та наслідки її використання. Поруч зі мною Оксана Чернишова, фахівчиня відділу з питань праці. Почнемо з того, якою є мета інформаційної кампанії «Виходь на світло».
Метою інформаційної кампанії «Виходь на світло» є забезпечення зростання кількості осіб, охоплених соціальним страхуванням, не менше ніж на 3%. Простими словами, фахівці Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці закликають працівників та роботодавців виходити з тіньової зайнятості та задекларувати свої відносини. З 6 серпня 2025 року і до закінчення інформаційної кампанії, тобто до кінця вересня, інспекторами міжрегіонального управління проводяться інформаційні відвідування суб'єктів господарювання у сферах найбільш ризикових для використання незадекларованої праці, зокрема в сільському господарстві, будівництві, транспорті, торгівлі, організації харчування, тимчасовому розміщенні тощо, з питань інформування про ризики та наслідки незадекларованої праці. До проведення кампанії також залучаються соціальні партнери держпраці, органи та установи, які не менше нас зацікавлені в декларуванні зайнятості населення та сплаті податків. Крім того, в медіа, на сторінках у соціальних мережах ми розміщуємо візуальні матеріали даної інформаційної кампанії. Слід відмітити, що подолання незадекларованої праці є насправді важливим пріоритетом на шляху України до вступу до Європейського Союзу. Це питання безпосередньо пов'язане з вимогами ЄС щодо європейських стандартів у сфері праці. Країни-члени ЄС зобов'язані дотримуватися принципів гідної праці, прозорості у зайнятості, соціальному захисті працівників, а також податковій дисципліні.
А що ж таке незадекларована праця?
Це коли людина, по-перше, працює без офіційного оформлення, без трудового договору. По-друге, заробітна плата або її частина виплачується в конверті, а не через офіційні канали. І третє – це відсутність соціальних гарантій, лікарняних, відпусток, страхових внесків. Захист працівників. Без офіційного оформлення вони залишаються без медичного страхування, без пенсій та інших прав. По-друге, це конкурентоспроможність бізнесу. Тіньова праця створює недобросовісну конкуренцію. По-третє, це державні доходи.
Держава втрачає податки, що заважає фінансувати освіту, науку, медицину, дороги, Збройні сили України. Ну і, звичайно ж, це верховенство права. Це фундаментальний принцип Європейського Союзу.
На жаль, не поодинокі випадки, коли громадяни через власну низьку правову обізнаність потрапляють в ситуацію незадекларованої праці. Працівник не завжди розуміє, коли він вступає в трудові відносини, а коли мають місце цивільні.
Слід пам'ятати, що за трудовим договором працівник зобов'язаний виконувати роботу з визначеної однієї або кількох професій, спеціальностей, посади, відповідної кваліфікації, виконувати визначену трудову функцію в діяльності підприємства. Він взагалі є вбудованим в організаційну систему підприємства. Після закінчення виконання визначеного завдання трудова діяльність не припиняється. Предмет договору є, власне, сама праця працівника в процесі виробництва. Характерними ознаками трудових відносин є систематична виплата заробітної плати за сам процес праці, а не за її результат, підпорядкування правилам внутрішнього трудового розпорядку, виконання роботи за певною професією, посадою, визначеною класифікатором професій, обов'язок роботодавця надати робоче місце, дотримання правил охорони праці на підприємстві, в установі, організації тощо. Основною ознакою, що відрізняє цивільно-правові відносини від трудових, є те, що трудовим законодавством, яким є Кодекс законів про працю України, регулюється процес організації трудового договору. За цивільно-правовим договором, який регулюється Цивільним кодексом України, процес організації трудової діяльності залишається за його межами. Метою цивільного договору є отримання певного матеріального результату. Виконавець, який працює за цивільно-правовим договором, на відміну від працівника, який виконує роботу відповідно до трудового договору, він не підпорядковується правилам внутрішнього трудового розпорядку, він сам організовує свою роботу та виконує її на власний ризик. Працюйте і працевлаштовуйте відповідально.
Подолання незадекларованої праці – це не лише про формальності, а про створення цивілізованого ринку праці, де захищено права кожного працівника, а держава функціонує стабільно та справедливо. Це важливий критерій на шляху до членства в ЄС. І тому це питання постійно перебуває у фокусі як української влади, так і європейських партнерів. Дякуємо вам, пані Оксано, за корисну та цікаву розмову. Це був подкаст «ПрацяПлюс». Почуємось в наступних епізодах.